Я вспомнив, що тут вершу закинув. Знаєте, що таке верша? Я колись на неї дуже багато ловив, тут було колись як маточник лин. Знаєте, є така риба? Лин. До речі, вона дуже-дуже-дуже смачна. Після форелі, по-моєму, друге місце. І я на от такі от верші, яку я зараз тягну, ловив їх по сорок п'ятдесят, мені навіть ходову робили на Б М В. <laughs> За те, що люди просто кидали їх. Великі не ловилися, але як маточники, відколи я запустив сюди коропа за муром, в більшій набагато кількості, і воно, ось воно. І воно, ех, я вже потім читав, що сімейство карпових виїдає один одного. Ну скажете, що лин така риба, що вона собі в намулі буде сто років жити, да? О, верша. Але нема, не ловиться. Після того років п'ять-шість люди, які брали в мене малька, думають, що я, ех, що я... Ой, там вже щось розлагається, бляха. Блін, ну дві неділі законних і коли косилось, шнур пішов вниз. Після того, як лин, у мене вижив короп, короп, зараза хитрий, не хоче йти на вершу. Ну, що тут є? Жаби якісь розлагаючіся. Е, фу! Велика жаба. Ну, є коропець. Верша це таке діло, що у неї може залізти. Залізти. Коротше, у мене раз була отака от штука. Верша була тут, пахла рибу, рибою і ось тут на березі. Кіт зайшов, коротше, хотів риби. Зайшов сюди і впав встав. Ви уявляєте моє здивування, коли я витягую вершу отак от за шнурок. А там кіт. Ну, звісно, вже втоплений, ноги розкинуті, ось так от. Чужий кіт, не наш, правду, Семен Богданович каже. І я його звідти о-о-о, через себе. Цю вже купив я в інтернеті вершу. Був. Для малька думав, що більше буде заходити. А тут, коротше, не знаю, можливо, краще і на вудку ловити. Давайте повитягуємо, подивимося, що тут з цього коропа налізло. Ну, таке. Коротше, не, невигідно, так як мені, от ловити на вершу. І, до речі, ці, мабуть, жаби, які <laughs> вже десь кості, це, мабуть, я так розумію, це рак, раки з'їли. А, щоб поїсти, тому що калічиться от і риба, і цей. І на гачок ловиться більше. Ну, для малька, коротше, вона висох, висушиться і поставиться, мабуть, може колись пригодиться, коли водойма почиститься. Кому потрібно, це самий короп, кому потрібно в селі, хто має свіжу водойму, це вже тут ікру кидає, тут розплодюється. Це все, все короп, ні одного карасика. Хто скаже, що це карась, ні, це короп. Ми зараз налиємо водички і отакі щось між уже цей. Кидаєш бусинки чи кидаєш устав водичку? Він хотів кинути одну рибку.
<laughs> Бери ручками отак от. Все. Ти її визволив, молодець, Семен Богданович. Все, йди з мамою. <laughs> Довольна пека. Татуна. Зараз я наберу водички. Кому треба, встав. Бо сюди не пускаю, тут дуже велика насиченість. Воно з часом занамолило водойму, зараз викопати не до того почистити. А просто плотність велика, вона і не росте, вона не заражена, бачите, без п'ятин, без нічого. Нормальна риба. Рибу, подруга, на. Кс-кс-кс-кс. Стоять, на рибу. Кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс. Ей! Бусина. З'їж рибу, скуштуй цю рибаху. На. Що, блях, не жарена, да? Ну все, нема базара, йду жарити.